на які ця система спроможня. Ось ми виберемо результати за цей рік і ми можемо відразу побачити. Всім привіт! Це Юрій, а.к.а. онлайн підприємець, і давно ми з вами не бачились. І я до вас залітаю із неймовірно крутим та цікавим відео, в якому ви дізнаєтесь, як запустити свій онлайн-магазин без жодного ризику, а також без жодного досвіду. Та при цьому всьому зробити це вже буквально за декілька днів. Тому підготуйте записники, тому що буде дуже сильно інформативно та корисно. Як ви бачите, я повернувся, і відтепер цей канал буде тільки українською мовою, більше ніякого русского язика, від якого в мене і так язик мій заплітався, і постійно в коментарях мені писали, що навчись говорити. Друзі, все, тепер буде тільки українською мовою, русський, ось ви знаєте, куди вам йти разом із вашим кораблем. І оскільки я повернувся, у мене є для вас дещо неймовірно круте, від чого ви будете просто в захваті. Друзі, я запустив своє безплатне онлайн-тренування, яке вам крок за кроком покаже, як почати заробляти гроші у інтернеті вже за 30 днів або менше. Це є найпростіший та найефективніший спосіб досягти фінансової свободи у інтернеті в 2023 році і далі. Тому чого ви ще чекаєте? Посилання внизу, і воно 100% безкоштовне для абсолютно кожного. Записуйтесь та бронюйте своє місце прямо зараз. Давайте зараз перейдемо на мій ноутбук, і я вам покажу результати, які я отримую по цій системі за цей рік. При тому всьому, що я ще й подорожую по світу і вона працює на пасиві. Так що давайте не будемо гаяти ні хвилини. Поїхали! Ну що ж, давайте приступимо до самого цікавого, і я вам зараз покажу результати, на які ця система спроможня. Ось ми виберемо результати за цей рік, і ми можемо відразу побачити, скільки ця система принесла мені грошей. Хочу замітити, що це все пасивно на 99%. І як ви можете також побачити, результати в нас тут досить стабільні кожен місяць, тобто ця система працює кожен місяць, і кожен місяць стабільно вона мені приносить гроші на пасиві. І якщо ми виберемо наш останній місяць і подивимось на результати, ми відразу бачимо, що у нас було продаж на 5700 доларів. І що саме цікаве, дивіться, звідки ж ці продажі прийшли. Як ви можете побачити, весь наш трафік прийшов і з пошуку, і напряму на наш вебсайт. І дивіться, чому я вам це показую і чому це так важливо. І також ви можете ось тут побачити, що в нас продаж по пошуках було 4000, і напряму у нас прийшло 1700, і тільки 160 доларів в продажах було із social, тобто це соцплатформи. І коли ми перейдемо на Google аккаунт, і коли ми подивимося результати за останній місяць, ми можемо побачити, що ми потратили на рекламу всього 2000 113 канадських доларів. А продаж у нас було на 5700 американських доларів. Тобто це 7600 канадських доларів. І ми можемо побачити, що ми потратили всього 2000 доларів на рекламу, і в нас було продаж на 7600 доларів, як ось тут у нас видно. Тобто у нас наша окупаємість реклами майже в 4 рази. Тобто за один місяць ми в плюсі більш ніж на 2,5 тисячі доларів на секундочку 99% пасиві, оскільки я сюди в цей магазин не вкладаю взагалі ніякої роботи. Я закинув товари на Google один єдиний раз, і вони там працюють пасивно. І знову ж таки, як ви можете побачити, результати за цілий рік. Продажі в нас дуже стабільні, це не так, як по Facebook рекламі. Ми кожен місяць получаємо стабільні покупки, стабільні продажі, і цей магазин кожен місяць стабільно працює. Якщо ми подивимося на результати одної із моїх рекламних кампаній за останніх 2 місяці, ми можемо побачити, що вона потратила 1500 доларів, а принесла продаж на 4600 доларів, хоча на ділі це набагато вище число. І що саме цікаве, це я хочу вам доказати те, що я дійсно працюю над цим магазином 2 години в місяць. Це 1 година раз на 2 тижні. Я заходив, тільки створив рекламну кампанію. Через місяць я зайшов, зробив одну поправку. І через ще десь 3 тижні я зайшов, зробив ще одну поправку. І ось буквально недавно я ще раз зайшов і зробив одну поправку. Тобто я в прямому сенсі за 2 місяці заходив сюди 3 рази, щоб працювати над цим бізнесом, просто перевірити, щоб все працювало гладко і чітко. Ось і все, ось чому цей бізнес настільки сильно пасивний. Я просто хотів вам це доказати. Якщо ви не вірите, що це можливо зробити, я вам показую, що це абсолютно, абсолютно можливо, і кожен з вас може це зробити. І саме зараз ми з вами розберемо, як же ж це зробити, крок за кроком. І ще одне хотів сказати, що я повністю забув перед тим, як я вам покажу, як це зробити крок за кроком, це те, що дійсно мені всього займає 2 години в місяць працювати над цим бізнесом, по тій простій причині, що для того, щоб він працював, мені потрібна тільки одна людина, яка працює і відповідає клієнтам на запитання, і займається поверненнями товару, а також відправляє товари від поставщика із Китаю. Тобто у мене є тільки один віртуальний асистент, який працює в цьому магазині, тому він настільки сильно пасивний і це настільки сильно проста та швидка бізнес-модель, яку я вам покажу зараз, як втілити в життя. Я хотів сказати, що цей бізнес працює повністю без ніяких ризиків. Навіть якби в один день люди перестали купувати товари, я нічого не втрачаю, тому що він повністю йде по системі дропшипінгу, і мій поставщик із Китаю відправляє всі товари, я заробляю, звісно ж, тільки на націнці. Ось і все, настільки сильно простий спосіб, який не вимагає ніякого досвіду, ніякого ризику.
І взагалі, в принципі, кожен може це зробити. Тут простіше, ніж це, немає вже що реально зробити в інтернеті, щоб почати заробляти гроші. Перший крок, який ми повинні виконати для того, щоб втілити це в життя і почати заробляти, це знайти товар, який люди зараз купують. Тобто товар або повинен підніматись на свій тренд і набирати попит, або товар повинен продаватись цілий рік, простими словами, бути вічно зеленим, і люди будуть його купувати на протязі цілого року. Це, в принципі, ті товари, які я продаю. Тому мій магазин працює цілий рік повністю пасивно, без мене, по Google рекламі. Люди просто шукають такі товари, які я продаю, заходять, купляють їх в мене, мій поставщик відправляє. Я один раз налаштував рекламу, 2-3 рази в місяць заходжу, перевіряю, щоб просто все працювало і було чітко, і на цьому все. Так що перший наш крок – це знайти товар, який люди зараз купують. Товар або повинен бути в тренді, тобто на нього повинен зараз бути великий спрос, великий попит, або товар повинен бути вічно зелений, тобто люди його купують цілий рік незалежно від сезону. В загальному ви повинні просто розуміти, що люди повинні купувати той товар, який ви будете продавати. Якщо люди його не будуть купувати в цей момент, ви його просто ніяк не продасте. І другий наш крок – це переконатись, щоб у вашого товару, який ви плануєте продавати, була велика кількість пошуків. Я рекомендую мінімум 5-7 тисяч пошуків кожен місяць. Якщо у вашого товара буде 1-2 тисячі пошуків в Google в місяць, це занадто мало і ви просто не зможете багато заробити. Тому я рекомендую знайти товар, в якого від 5-7 тисяч пошуків в місяць, кожен місяць стабільно. Навіть якщо він зараз не знаходиться в тренді, в нього повинні бути хоча б якісь базові пошуки, тобто люди повинні все одно шукати щось таке. І чим більше, тим краще. Моїх товарів, які я продаю, по 50, по 70, по 100 тисяч пошуків. Тобто люди їх шукають кожен місяць і кожен місяць купують такі товари. Тому в мене мій магазин працює стабільно і в мене постійно в моїх товарах, які я продаю, завжди є попит. Ну що, перший крок у нас був знайти товар, який люди зараз купують. Другий крок у нас переконатись, що у товара є достатньо пошуків кожен місяць, тому що без пошуків ніхто просто його купувати не буде. І третій у нас крок – це створити свій Shopify магазин, а також під'єднати Google Ads аккаунт до нього та налаштувати це все. Як створити Shopify магазин, ви можете знайти в мене на YouTube каналі, я вам рекомендую підписатись, а також по посиланню внизу, якщо ви нажмете і захочете створити свій онлайн-магазин на платформі Shopify, яку я рекомендую для всіх початківців, тому що вона настільки сильно проста, як iPhone. Якщо ви вмієте користуватися iPhone, ви зможете створити свій онлайн-магазин. Це одна із найпростіших речей. Тому ви можете перейти по моєму посиланню внизу і отримати за $1 цілих 3 місяці Shopify аккаунта для того, щоб ви могли Втілити це в життя і зекономити гроші, тому що кожен місяць коштує $30, а ви по моєму посиланню отримаєте цілих 3 місяці всього за $1. Тому я вам максимально рекомендую використовувати іменно Shopify, тому що, як ви бачите, мій магазин на ньому працює, і я працюю з Shopify вже більше 4 років, тому це просто моя вам рекомендація. І після того, як ми створили наш онлайн-магазин, підключили рекламу, знайшли товар, додали його в магазин, зробили всі ці речі, наша наступна і остання задача – це закинути наш товар на Google рекламу, звісно, додавши туди ці ключові слова, які ви до цього підтверджували. Вони повинні бути в описі вашого товару. Но про це розказувати я не буду, я думаю, в інтернеті зможете знайти з легкістю інформацію, це дуже проста річ. Ви закидаєте, створюєте Standard Shopping Campaign. І зараз слухайте уважно. Ми створюємо Standard Shopping Campaign, тобто стандартна рекламна кампанія. Я вам зараз даю повну стратегію, як це робити. Ми запускаємо її і доходимо до 15 покупок. Чому? Після 15, бажано навіть 20 покупок, ми можемо створити Performance Max кампанію. Це нова рекламна кампанія від Google, яка працює повністю на пасиві, яка працює повністю на 100% по штучному інтелекту. Тобто штучний інтелект буде повністю займатися всією вашою маркетинговою роботою. Вам потрібно буде тільки приходити і перевіряти, чи все працює грамотно, так як я вам і показував. Для цього, щоб штучний інтелект працював, вам потрібно мати 15-20 покупок за останні 45 днів. Якщо вони у вас будуть, ми тоді запускаємо Performance Max кампанію, вона оптимізується і вона працює місяцями, місяць за місяцем, повністю пасивно, день за днем. Вам майже нічого не потрібно робити, робота сама-сама мінімальна. І чого ми, в принципі, запускаємо спочатку Standard Shopping Campaign, а потім вже Performance Max Campaign? Того, що Standard Shopping Campaign, вона йде повністю ручна, тобто ви вручну можете все налаштовувати в ній. І коли у вас немає взагалі покупок з самого-самого початку, коли у вас свіжий магазин, вам потрібно набрати перші покупки. Ця рекламна кампанія дає вам можливість зробити це, не втрачаючи грошей, оскільки ви можете поставити свою ставку і подивитись, на якій ставці за клік люди будуть купувати у вас товари, назбирати перші покупки, оскільки тут все працює механічно, і далі вже заходити на Performance Max кампанію, де працює штучний інтелект, який відштовхується сугубо від вашої інформації, яка є в вашому рекламному аккаунті, і вже там заробляти. Якщо ви запустите Performance Max кампанію спочатку, ви можете втратити дуже багато грошей, тому що штучному інтелекту потрібна інформація, з якою він має працювати, тобто це покупці і ваші покупки на вашому товарі. Тому ми запускаємо Standard Shopping кампанію, доходимо до 15-20 покупок, запускаємо Performance Max кампанію, вона працює пасивно на місяці, а то і навіть на роки. І ми віддихаємо, розслабляємося і дивимося, як наш магазин приносить нам гроші. Можемо далі що зробити? Це знайти ще один, і ще один, і ще один, і ще один товар, По точно такій самій системі його прогнати, налаштувати це все. Як ви знайшли один виграшний товар, ви додаєте ще один, ще один, ще один. І таким чином ви вибудовуєте, так сказати, портфоліо таке із виграшних товарів, які кожен місяць вам приносять гроші пасивно, без того, що вам потрібно щось робити. І ось як це все працює, і як це все виглядає. Насправді дуже сильно проста схема і на 100% робоча в будь-який момент, тому що якщо ви знайдете, наприклад, зелений товар, він буде і так завжди продаватись. Якщо ви ще продаєте на Америку, Канаду, Австралію, там люди і так завжди купують товари, тому незалежно ні від яких ситуацій в світі, ваш магазин буде завжди вам приносити гроші. Тому ось як ми це робимо. І далі, як ви зробили один такий магазин із якоюсь кількістю товарів, які так продаються, ви можете зробити ще один магазин, ще один магазин, ще один магазин і ще один магазин. І таким чином зробити таких 3, 4, 5 магазинів, які будуть повністю працювати для вас пасивно. Вам потрібно буде працювати буквально декілька годин в місяць, може в тиждень, якщо у вас буде дуже багато магазинів, і просто заробляти гроші на пасиві. При цьому подорожуючи по світу, наприклад, так як я, або займаючись тим, що ви хочете. Ось як це працює, ось як це все виглядає. В принципі, я рахую, що кожен може це зробити. Тут абсолютно немає нічого важкого і тут абсолютно ніякого ризику. І ще й до того майже ніяких вкладень. Вкладення потрібні тільки в настройку магазину і мінімальні вкладення на перші гроші в рекламу, щоб запустити це все. Це можна навіть почати із бюджетом в 300, в 400, в 500 доларів, тому що Google реклама, вона працює набагато легше і стабільніше, і прибутковіше, ніж Facebook реклама. На Фейсбуці набагато ризикованіше запускати свій онлайн-магазин, оскільки якщо ви не зможете знайти виграшний товар, ви можете на тестах товару дуже багато грошей втратити, а на Google це навпаки, тому що ви можете бачити покупки вже з перших днів, оскільки люди самі, замітьте, шукають ваші товари. Ось тому це настільки сильно крута тема. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам це сподобалось, і якщо вам цікаво, як це можливо реалізувати, тому я вас запрошую перейти на моє 100% безкоштовне онлайн-тренування, яке ви можете знайти по посиланню внизу. Там ви дізнаєтесь все в набагато більших деталях і отримаєте навіть можливість працювати зі мною напряму, якщо б у вас була така можливість. Тому я вас запрошую перейти туди, записатись, подивитись, це тренування йде годину часу, ви дізнаєтесь дуже багато цінної інформації. А також не забудьте обов'язково поставити лайкос цьому відео і підписатись на мій YouTube канал, оскільки я повернувся і я зараз буду знімати та викладати дуже багато цінного контенту для вас. І це буде все на українській мові для всіх українців. Тому, друзі, побачимося в нових відео. Бажаю всім неймовірної удачі і до скорої зустрічі!